Гарно, просто казково. Все зелене, літо скоро. Я з церкви йду. Сьогодні у мене ніхто не записався, але повинна одна клієнтка купити ляльку. Зараз хочу випити каву, якщо вона є тут в переході. Так класно, тепло, гарно. Так що, якщо хочете, щоб був успіх у всьому, то треба е, вірити в Бога, ходити в церкву регулярно. Тому що, на моє відчуття, чому Бог не допомагає людям? Тому що вони не виконують його заповіді. <laughs> Тобто він не чує тих, хто, наприклад, курить, травить себе, п'є, там гадості каже на інших людей. І не ходить в церкву, <laughs> чи куди там, де він там, в костьол. Він просто не може почути, можливо, тих людей. Це моя така думка, тому що я, як почала ходити до церкви, відчула себе по-іншому. І відчула, е, ну, якби успіхи по-іншому. Ось така вам проповідь. <laughs> Хотіла сказати це якось, але не знала, як і до чого, коли. А тут якраз вийшла з церкви. Ось так. Так що, якщо ви наче вірите, ходите там один раз на Пасху, то вряд чи це допоможе. Ось так. Треба це включити, як умиватися кожного дня, ну, знати, пам'ятати, не забувати, не робити е, ті, ну, коротше, соблюдати ці всі заповіді, які написані, і це реальність. І всі заповіді, це значить не зв'язуватися з заміжніми, женатими, Не лізти, коротше, не розбивати сім'ї, потім не курити, ясно, бо це ви себе вбиваєте. Ну, в общем, якщо ви цього не робите, то то, що ви просите, звісно, ну, і ще й деякі ображаються, що їх не чує <laughs> Бог, типа. Тому й так. Птічка. Такий заліз. Я вище всіх. Мене сьогодні на вікні теж курликав. Все, уже вниз. Нема чого вам дати, хлопці і дівчата. Так що шукайте собі пропитання самі. Я сьогодні навіть на таксі їхала в церкву, тому що, ну, взагалі вирубила. Ніч так погано спала, мене щось колбасило. Ну, то в жар, то в холод. Всяка фігня происходит у жінок, коли вже наступає сорок плюс. Ну, коротше, а потім проспала, ну, то думаю, ну, смисл, я зараз опоздаю на півгодини, що це за служба? Треба ж від початку. Ну, то визвала таксі Болт, та швидко приїхав, але завіз мене за, за церкву. Ну, думаю, нічого страшного, в принципі. Пройшлася ще навіть двадцять, за двадцять хвилин завіз. Бо, коротше, як опоздаєш, то не хочеться. Не хочеться такої служби. Я раніше, якщо пам'ятаєте, теж не сильно була така вже, щоб віруюча чи що, але обставини так склали, що <laughs> смажений півень клюнув, то вже ж поміняла свої погляди. І оце прийшла така думка, що чому не допомагає Бог, і люди плачуть, жалуються. Да тому що вони його не чують, не роблять так, як написано. Нехай там хтось каже, ой, там в Біблії стільки страшного написано, ну, типа, як це так могло бути? Ну, типа, ну, якщо, коротше, так брати все так, як там написано, і не приймати його, то то нічого, коротше, хорошого не буде. Чомусь уявляється Бог якимсь добрим дідусем, який все прощає, неважно, що там зробив, але ж це ж не дідусь наш. А це сила, яка створила, це не людина. Ну, це сила, яка все контролює. Це важко так зрозуміти, але я знаю, що це є сила, яка все контролює. Просто ми можемо більше склонятись до зла, а можемо до добра. І зло – це навіть сплетні, це те саме. Це, звісно, не вбивство, але це зло. Особливо. В наш час дуже активно практикується сплетничество. Я сама в тому участвую, іноді заноси теж, но я стараюсь контролювати. Звичайно, не будеш мовчати все життя, не будеш ні про кого розмовляти, а ну, якось хочеться щось там щось розказати, а хто щось робив. Але, по крайній мірі, це треба без зла і, ну, там якась границя, грань між сплетнями і наговорами, наклепами, осудом і просто розмовами про дану людину. Ну, коротше, щось так захотілося розказати. Тут, кстати, біля церкви на-, понаклеювали, попричіплювали такі фотографії, дуже гарні, великі такі. Все, йду пити каву. Так що я відчуваю, що більшість мого успіху у роботі – це, ну, і моя наполегливість, але більшість – це мені допомога якась. Тому що, ну, ну, тому що допомога. Тому що я перестала, якби, стала контролювати св-, себе, свої дії і відчувати всякі залежності. Наприклад, у мене є залежність, що я можу тратити гроші і панічно тратити, просто купляти все, що я хочу. Ну, звісно, важко це зупинити, але, ну, ясно, що це не гріх, просто що це як ти наче без контролю, ну, не можеш контролювати.
А треба контролювати всі процеси, тому що можна так е, заробляти, а грошики, грошики всі тю-тю. І так люди в багатьох сферах так же курять, всі знають, що це дуже шкідливо, це реально шкідливо, а всі курять, і вони себе так вбивають потихеньку. Ну то як може хтось допомагати, якщо людина сама себе вбиває? Якщо не може сконтролювати, значить, вона повинна це осознати і, коротше, щось з цим робити. Осознаність — це перше, що повинно бути.